На наші великі урочисті свята, з, з нагоди шістдесятип'ятиріччя нашої відомої майстрині, нашої знаної талановитої майстра кераміки нашого міста, пані Валентини Іванівни Джуранюк. Я безмежно є рада і щемить мене серце, і дивлячись на ті всі роботи, які ми з Юрієм Йосиповичем і з нашими музейними працівниками монтували, робили експозицію, чесне слово, мені хочеться схилити голову перед її талантом. Скільки потрібно віддати сили, здоров'я, свого внутрішнього бачення, свого розуміння. Валентина член, член Національної спілки художників України з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, з дві тисячі другого року член Національної спілки народних майстрів. В тому ж році вона заслужила звання заслуженого майстра народної творчості. По сьогоднішній день вона радує нас. І я вам хочу сказати, що в цих залах якось так є тепло, сонячно, якось так є добре є. Ця виставка доповнюється творами відомого майстра, батька Юрія Йосиповича.
Йосифа Миколайовича Джуранюка. Ці килими доповнюють нашу виставку, надають їм такої яскравості, свіжості і святковості. Хочу привітати Валентину з її виставкою. Я хочу їй подякувати за те, що вона відгукнулася і виставку зробила в нашому Косівському музеї. В виставці експонується двісті шістдесят три твори народного мистецтва. Це є немало. Я хочу привітати Валю і подати їй ці квіти. Дай Боже вам здоров'ячка, щастя і вам, і вашій, і вашій родині, і твор-, і твор-, і творчих успіхів на многое, як кажуть.
Дуже дякую. Дякую за гарні слова.
Ну, нічого більше не можу сказати, як ці твори, ці роботи. Мені е, випала така <laughs> честь, що пані Валентина дала згоду, щоб з нею попрацювати, попрацювати з її творами. Знаєте, ну так ніби е, ми кераміки, і здається, що е, знаємо добре одих, знаємо добре почерк, знаємо кожного. А коли я вже рік е, вивчаю цей е, період зрання до, до сьогодні, я бачу, е, як міняється людина, як росте майстер. Е, пані Валентина така скромна, але в тих роботах стільки там гумору. Де в неї цей гумор береться? Там можна прочитати таке, що вона не скаже вслух. Я щиро вітаю вас, низько теж кланяюся перед вашими руками, тому що все, що виточене тут, виліплене, це виліплене вашими руками.
Нічого.
І здоров'я вашій родині. Я бажаю здоров'я всім майстрам, які працюють у цьому дусі. Працюйте, виставляйтеся, тому що треба нашу кераміку піднімати. І ми це будемо робити всі разом. Вітаю вас ще раз і ще раз.
Марія Миколаївна, я вам також бажаю, бажаю великого здоров'я і творчих успіхів.
Шановне товариство, шановне панство, я хочу від вас, від всіх косів'ян низько вклонитися пані Валентині, її соратницям в тому великому мистецтві, яке вони несуть для цілого світу. Я скажу, що саме праця художника-кераміка є вічною. Якщо ми е, шукаємо якісь розкопки, ведемо, так, то ми знаходимо саме якісь глечики, якісь орнаменти і тішимося тою культурою. А ми сьогодні маємо ту культуру перед собою, яка твориться в нашому славному місті. Я вас вітаю з цими доробками і хочу сказати, що сьогодні турист, який приїжджає до Косова, ну, майже вісімдесят відсотків віддає перевагу кераміці. Знаменно, що е, роботи є виставлені в музеї, що люди, які будуть приїжджати до Косова, наші гості, будуть бачити їх, будуть з вами ознайомлюватися. Але я хочу сказати, що Низький уклін за ту працю, що вони ще підтримують той керамічний цех. Кланяюсь і хочу вітати і вам наснаги і творчих здобутків.
Чув про вас і бачив деякі речі в репродукціях. І в Косові я вже більш ближче познайомився. Але в такому обсязі перший раз бачу вашу творчість. І мушу сказати, що ви великий художник. Форми ваші досконалі, легко вони йдуть у вас. Знаєте, талант, він е, дає легкість у всіх е, проявах. І розпис лягає легко, невимушено, красиво на ту форму. Речі досконалі. Це робота великого майстра. Що робить майстер? Праця робить майстра. Тут велика праця закладена, праця вашого життя. Ви знакова фігура косівської кераміки. Ваша творчість вже ввійшла в скарбницю українського мистецтва. Про таких людей, як ви, кажуть, знакова фігура. А ще краще кажуть, сіль землі. Це ті люди, які створюють на землі те, що її робить прекрасною. Але з боку людини. Бо з боку Бога створена природа, з боку людини теж може бути створено багато прекрасного. Тому у ваш ювілей бажаю вам довгих років життя, плідної праці, всього найкращого, всіляких гараздів.
Про художника, про майстра говорять роботи. Знають багато робіт не від сьогодні. Спілкуюся з Валентиною Іванівною і хочу сказати, що Валентину Іванівну, ви дійсно художник, ви дійсно маестро, ви дійсно людина, яка веде оцю традицію художньої кераміки Косівщини. А традиція – це є розвивати її, це є велично, це є, е, ви втілюєте в життя національну ідею, тому що ні, ніхто так, як традиція, вона єдина в просторі і в часі, е, створює ідентичність, е, створює е, чи показує е, буття етносу відповідного і м, дає йому життя. І саме це ви і робите.
Її творчі роботи надихали Олексія Григоровича Соломченка, а перші її роботи це були миски. От що я пам'ятаю, знаю. І там уже в тих мисках був новаторський підхід. Краї вона робила теракотові такі стрічки, полоски. І свій такий своєрідний стиль, там вже відчувалася інтерпретація птаства, анімалістичних мотивів. І вже явно був свій творчий почерк.
От коли я не подив кожну керам, кожен твір, як подивитися, ми побачимо стабільність технології червоної, зелені, жовтої. Якась така, розумієте, особливо впевненість, стабільність, ревнива така, такий підхід до технології. Я е, Валю зичу здоров'я, многі літа. Тому я вас вітаю, дай Боже вам здоров'я. Я вам найщиро дякую. Дай Боже вам здоров'я, многі літа і сили.
Дякую, Олег. Олег Олексійович, дякую.
Шановна Валентина Іванівна, шановні всі присутні, я хочу найперше привітати вас, Валентина Іванівна, з такою гарною виставкою, з вашим таким творчим звітом потужним. А і подякувати водночас за подаровану ту велику радість для нас усіх присутніх тут і тих, які будуть її споглядати, цю виставку впродовж певного часу. Я хочу ще раз вас привітати з вашим ювілеєм, з ювілеєм вашої творчої діяльності як члена спілки художників, подякувати за те, що ви є таким оригінальним майстром серед когорти майстрів косівської кераміки, сучасних майстрів. Ваш почерк впізнаваний, ваші твори відразу, навіть якщо би не було <clears throat> підпису на під роботами, можна впізнати за почерком.
Я хочу від імені всіх наших керамістів привітати тебе з відкриттям виставки, з твоїм ювілеєм. І хочу я сказати, ми з тобою знайомі дуже-дуже давно, майже з початку, так, майже з початку е, творчого нашого е, шляху. І повірте мені, скажу щиро, у нас на сьогоднішній день немає кращого майстра-кераміста. Це я просто говорю сама як керамік.
Ой, дякую тобі.
Навіть кажуть, що ми тобі творчого доробку бажаємо, а мені здається, що вже більшого доробку в тебе не може бути. Тебе, ти на самій вершині. Дай Боже тобі тепер міцного здоров'я. Оце одне.
Дякую тобі, Ірочка. Ви знаєте, я зобов'язана це зробити і просто маю бажання велике, тому що я зараз працюю в майстерні, якій колись працював Йосип Миколайович Джуранюк. І там його бюст стоїть, і його верстат до цих пір стоїть, вже його двадцять років немає на, на цьому світі. І ще що хочу сказати. Я дякую взагалі родині свого чоловіка, які дуже толерантно і гарно до мене відносилися. Я хочу подякувати і своїм колегам, і тим майстрам старшим, від яких я багато що взяла у своїй творчості. Бо я коли прийшла працювати, всі з осередків, всіх косівських там були представники. І Волощук, і, і, і Вирочка Надія, і, і мама Ірина, Заячук Степанія. Дуже багато, всі вони майже там були присутні. Так що, ви знаєте, якось не виладила. Попри те, що непрості люди були все-таки. Десь була трошки конкуренція, може десь, ну знаєте, як то буває.
Я їм щиро дякую за те, що вони мені дали такий, знаєте, поштовх <laughs> до праці. І що хочу ще сказати, що добре молодому майстрові працювати в такому колективі великому. Він набирається досвіду, але коли ти вже зрілий майстер, такий як я, краще все-таки в спокої, <laughs> знаєте, щоб подумати, що ти робиш, для чого і, і так далі. Тому що, може, вже і багато не залишилося часу. <laughs> Вам всім дуже щиро дякую за цю, за вашу присутність. Всім здоров'я, щастя.